Якщо не розпочати реставрацію кадетського корпусу зараз, відновити будівлю не вдасться ніколи. Можна буде хіба що відбудувати її заново. На цьому наголошували куратори з реконструкції об'єкту під час зустрічі з журналістами. За їх словами, Костянтин Жеваго готовий стати інвестором.
Конструктивные элементы корпуса износились, что привело к постепенному разрушению сооружений и утрате значительного количества архитектурных деталей. Но продлить срок жизни исторического здания все еще можно с помощью проведения комплекса реставрационных работ.
За словами кураторів проекту з реконструкції кадетського корпусу, вже створили робочу групу зі спеціалістів у галузі будівництва та архітектури. Але поки що питання на етапі громадських слухань.
На сегодняшний день есть порядка пяти достаточно сильных, серьезных реставрационных, да, таких вот организаций, объединений, которые имеют большой опыт работы по реставрации не только объектов в Украине, в Киеве, Печерской лавры, но даже и в ближнем зарубежье.
Присутні на зустрічі представники громадськості вимагали, щоб їх теж включили до складу робочої групи, яка займатиметься питаннями реконструкції. Вони висловили побоювання, що у них можуть просто відібрати об'єкт, який належить громаді.
Ось які умови? Назовіть мені умови інвестора. Ось я хочу вкласти гроші. Я кажу, хлопці, я даю гроші тільки за такої, такої та такої то умови.
Але відповіді на свої запитання громадські активісти так і не почули. Куратори проекту зізналися, поки що їх не мають. Що буде у приміщенні кадетського корпусу після його реставрації, теж невідомо.